Так, всім привіт. Що ми трошки вже дождалися погоди. Ну як погоди, ще воно мокровате, ще видно. Їду пробувати дискувати, там перший слід. Це пшениця посіяна дев'ятого жовтня. Ще навіть зверху її, її не видно. Вночі вже почали бити приморозки. Вже другий день. Ну, другий раз б'є зранку мінус один. Встаєш, на дворі все біло. І коротше, пшеничка навіть не видно. А ми ще її, ще як сказати, половини не посіяли. Так скажу. То їду в перший слід робити, як воно зараз буде получатися, будемо бачити, бо воно якоби дисковане лучше сохне. Бо якщо його не чіпати, ждати, коли воно висохне, то не дождешся. То по-любому. Теж, як ото дощі йшли, вирвали бураки, то треба злущити, досіяти пшеницею, щоб не було, не було такого клинка. Тут там двадцять з чимось сотих, а тут дядь Льонька ось лущив, і він не долущив, вже було пізно. Він тут лущив, було мокро, коротше, він тільки тут намучився і намучив трактора і все. Та й ось так. Тут пшеничка, бачите, вже зелена в нас. Небагато ми її посіяли, прям встигнули. Е, як, як молотили сою, пішов дощ, ми зразу залетіли і почали сіяти. Ось такий тут клинок. То дядь Льонька злущив. В один слід, без борін, без нічого. І остався ото такий кусочок. То я зараз цього добиваю кусочка. І тут, тут скільки, хай є, півтора гектара, гектар. І їду далі там робити, щоб воно сохло. А зараз будемо бачити, як воно буде йти. Бачите, воно зверху вже три дні доща нема. Вже скільки від дев'ятого жовтня, коли ми посіяли, ми оце тільки виїжджаємо, бо, ну, бо мокро, дощі йшли, ми вже е, дощі, дощі йшли, ми в поле носа не могли засунути. Дощі перейшли, почали бити морози. То не знаю, пізній посів, як воно тут буде. Ну як буде, так і буде, коротше. Як буде, так і буде. Так, пробуємо. Так, перечепив камеру. Все-таки воно дисковане, воно просихає краще, чим як стерня є.
Йому дядь Льонькові тут забивало, нагортало. Тоже. Але що, мокро. Ну нічого, помаленьку будемо якось, якось дерти, треба його здерти. І дерти далі, щоб як дисковане воно просихало, доща далі не стоїть. Е, три дні пройшло, воно не сохне нічого. Не знаю. Оце три дні без доща, дивіться, воно мокре зверху. Колеса вже на дископлугові заліпають. Воно чисто мокре, воно просто даже е, сонце світить вдень, там п'ятнадцять градусів гріє. Все. Тут трохи дядь Льонька маленьку діагональ він дав. Це мала діагональ на таку, на таку сиру землю. Землю то мала діагональ. Я як е, дискував, то я, знаєте, брав таку діагональ. На пів поля, можна сказати, таку велику, воно лучше йде так, коли мокро. А коли от ти йдеш вздовж, воно більше набиває, бо воно оранка десь трошки нерівність. Край дископлуга нахилився, все, вже край горне. А тут вже нема, нема на чому забивати діагональ. Дай би було б менше, то можна було б діагональ перебити.
Перебити по-інакшому, щоб більшу. Просто під горбок болото. Трактор буксує. Буксує по-страшному. Маю аж припіднімати дископлуга. Припіднімаю дископлуга, а він далі буксує. Залюзовує шипи, воно не вилітає. Глина, воно клеїться добре. Заклеює шипи. Колесо робить, як зі спорткара. І все. І люзує. Хожу поки що два і два. Тут два і три включати, я не знаю, він буде на два і три шліфувати так, що я гребу. Що ж тут воно? Болото. Просто болото. І нічого з цим не зробимо, бо сьогодні в нас... Е... Що там по числу? Сьогодні вісімнадцяте жовтня. Наше оранки стоїть скільки. А ще сіяти треба. І сіяти ти таке во болото й завтра не будеш. Добре, що хоч далі, дальше не передає доща. А сіяти не будеш, воно і до завтра не висохне. То там мінімум, мінімум треба три дні. Три дні ждати, щоб воно, як сказати, якусь корку, корку зробило. Зробило корку і підсохло. Ти бачиш. О, пройшло. Коротше. Цей рік, що весна була така, весною сушило, ніяка соя ніде не нормально не сходила. Нічого нормально не сходило, два місяці сушило, дощу не бачили. Літом так само. Соя горіла, пшениця, пшениця в трубочки скручувалася. А осінь, добре, що хоч одне, що ми забрали сою. Пекли трохи до ночі, пекли, добре, що ми ту сою хоч забрали. Бо ще в людей сої стоять.
Багато її ще стоїть. То, як сказати, на наступний рік, я думаю, пшениці буде ще менше. По посівам. Бо просто хтось може не захоче сіяти в таке, хтось не може, хтось може не може обробити чимось. То через погодні умови, так як є, от, наприклад, на сході, там хлопців, вони не можуть посіяти, бо в них сухо. А ми не можемо посіяти, бо в нас мокро. Не то, що мокро, болото. І ми виходимо з тої ситуації, як, як можемо, бо треба щось посіяти. Від пшениці не відмовляємося, як сказати. Треба ще трохи посіяти. Бо те, що ми посіяли, це, це мало. А відказуватись від пшениці і сіяти е, яру пшеницю ми таким не... Це один раз на десять років можна попасти з нею, що вона вродить, може ні. А таке щось яре сіяти сої, е, там я не знаю, соняшник ми не сіємо, кукурузу. Якщо ми пшениці не посіємо, дуже велика площа буде нам е, на осінь. Е, на осінь дуже багато роботи буде. Якби тако взяти, не посіяти пшениці, посіяти, наприклад, там пару гектарів, получається, літом, літом змолотив, все, більш нічого не робиш, і в тебе вся робота на осінь. І ти просто не вивезеш того. Як, ще як, як і осені, от насієш сої ти багато. Насіяти, насіяти можна з переполоху дуже багато. А чи в тому прикол, чи ти його потім збереш, якщо така осінь буде, і тобі в полі останеться все мокре, сушки такого нема. Та й короче, мусим щось сіяти, щоб було, як сказати, літом щось молотити. Та й так, то я й так само думаю, що е, я як сіяв в минулому році пшеницю, я прогнозував, що цього року буде пшениця десять. Ну вона почти, якщо е, по цінам по, у порту рахувати, то считай десять.
То я, получається, правдивий прогноз дав. А на наступний рік, якщо буде все добре, якщо доживем, то я думаю, вона ще буде більше стояти. Бо по-любому буде недобір, недобір посіяних площ. І в цьому році. А ще хто його знає, що чекає нас весна, яка буде весна, яке літо, як воно буде рости, які будуть врожаї, хто його знає. Якщо засушить, знов так само, а ще може крепше засушити, е, сонце, жара може ще крепше на, на, на наступний рік бути. І все. Менше площ, менша врожайність. Та й все. Та й ми, та й ми курим бамбук. Та й так. Та й тако, як забиває ось. То треба якось, якось, якось помаленько робити. Не будемо робити, не будемо робити, буде дуже погано. Та й так. Так що печу. Коротше, зарив я. Зарив, але то... Ой, да. Ой, да. Отака то от ситуація. Отака то от ситуація. Так. Поки чищу, коротко скажу тим мотоблоководам, які пишуть мені коментарі, що ти робиш, що ти в таку, в таке болото їдеш і портиш дороги по полям, і подожди два дні і нормально все зробиш. Тако я вам скажу. Якщо ти своїм мотоблоком робиш на городі і маєш тих там десять сотих, і ти можеш коли хочеш тоді виїхати, то я думаю, нема що писати коментарів тих дурних і розказувати людям, як, як їм жити, як їм що робити. Е, просто е, дам вам пораду одну. Е, просто дивіться відео спочатку до кінця, слухайте добре, і тоді будете все знати. А не подивитися першу секунду і зразу людину, людину обсирати. Зрозуміли? Я думаю, зрозуміли. Бо ні один коментатор, який знімає свій YouTube, нікому другому нічого не напише.
Поганих слів, що ти там так, то ти, ти те неправильно робиш, ти те неправильно робиш. А пишуть ті, пишуть ті коментатори, які, які нічого своє не знімають і не показують, як то вони там роблять, як вони хазяйнують, як в них виходить. Бо в нього може бути взагалі нічого нема. Або якщо є, то він робить не лучше, як хтось. Та й так то от. То такі то от діла. І зразу теж ще одне скажу. Е, є одні школьник один, ви, може, замічаєте, е, краде відео з, други, з аккаунта, з мого, Стаса Ковальчука, і кидає собі їх. І там ще коментує, коментує, читає мої коментарі, заповнює і відповідає людям, які запитують нього щось, і відповідає тими самими коментарами. То я думаю, якщо ви його бачите, зразу кидайте жалобу. Вам буду дуже вдячний, щоб, знаєте, щоб вони такі не плодилися. І буде все добре. Жалобу любу там киньте, получається, на нього. Якщо ви бачите моє відео не на тому каналі, то це, це, це фейк. Це не я, це, це якась необразована людина, яка тільки вміє щось вкрасти чи ще щось. Та й все. Так що чищу, тут трохи виколупаю. Мо на тій площі не так буде. Туди ближче до річки, там, там трохи туди далі, може там трохи буде сухіше. То може не заб'є, щоб я вже не, не, не піднімав, не дьоргав дископлуга, бо то ж нагрузка на гідравліку і на, на сцепку, ну, на сцепку, на сіргу, воно ж все ж піднімає, дьоргає таку вагу. То ось так то от, коротше. То так що працюємо. Так. Шепче. Ну що, переїхав я на цю другу площу. Дискую. Таке воно собі таке. Почти сухе. Те, що я чистив катки.
Та сама історія. Та ж сама історія. Тут почепники, почепники прикурують, так що прикурують по-страшному. Так, отако виходить. Так само можете побачити. Там всі хтось там понакуплювали тих дископлугів, якісь дир-, диркунців отих, і показують, як то вони в мокру е, погоду дискують і кажуть, що в них все чітко йде, а всі, які дискові другі пустити в таку погоду, то вони не йдуть. Я думаю, що глибоко помиляються, як сказати, і уда йде. Уда йде, як має бути. Ну, ото що катки. Сюди би катки, наприклад, сунути безвального, щоб він був пустий всередині. Тоді була б і друга історія. Було би зовсім по-другому воно. Воно б так не забивало. А так ото, виходить, той вал є, воно там наліплює, наліплює і то заліплює. Ну і дай би не були б не угол-, не уголки, а ці є пластини. Було б нормально. А так іде, ото що як є десь трошки поле, нерівність, ото тут з краю забиває. Ото я говорив, що ми поставили, поставили більшого диска, то його не так забиває, бачите, більший стоїть. Тільки є одна ото що проблема, що воно робить е, більшу борозну. Але то таке, знаєте, воно лучше йде, борозну більшу. Я хожу так по кругу, поле рівне. Так, то що виходить? Ось таке, ось такий фон, ось таке виходить. Ось таке болото. Болото. Як ви бачите. Болото, болото. Та й так. В перший слід, перший слід нормально підсохне. Підсохне трохи і другий слід з боронами, я думаю, буде, буде нормально. І будемо тут сіяти. Е- купили насіння. Будемо сіяти тут реформ і канадську ще одну селекцію. Я вже вилетіло з голови. Каубек сто сімнадцять. Будемо сіяти, пробувати, як то що то. Тут я їхав, побачите, по оранці пройшов. По оранці просто, дай би ще борони були вчеплені. Дивіться, розсипало чітко. Тут просто була пшениця, я згорав після жнив, а тут соя.
Тут соя в нас два роки підряд. Там окрай теж була пшениця, оранка. От тут дісковка по сої, там була оранка, кусочок. І все, от по дісковці воно краще йде, земля чуть трошки збитіша, да. І йде краще. А от е- по оранці вже починає, як то дископлуг, провалюватися більше і починає трошки більше нагортати. А так, без питань. Без питань. Два дні морози б'ють, соя, бачите, підчорніла. То ось так то от. Так що дискую помаленьку. Цю площу, цю площу здіскувати. Та й на сьогодні буде, певно, що на цьому буде сьогодні все, я думаю. Ну, але все рівно, все рівно виходить мокро. А що ждати? Що ждати? Ти нічого не дождешся. Воно накрите рештками, воно буде сохнути до весни і не висохне. А якщо ще, а якщо ще піде дощ, то будемо ми хліб пекти хіба що зі соєвого шроту. Та й таке того. Так що печем. Там під горбок, з горбка добре, під той горбок нормально виїжджаєш. Сюди як їдеш. Просто дископлуга піднімаю почти вверх, щоб виїхати. Просто. Зараз будемо їхати, покажу. На тій половинці зараз підключимося. Просто, просто ужас. Гребуть всі чотири. Для тих коментаторів, для коментатора, який мені писав, що в Т сто п'ятдесятому хренова блокировка.
На твоєму Т сто п'ятдесят, якому ти робив, то може була хренова. А якщо в тебе така була, то нікому не пиши такого, не пиши дурниці. Потягнув недавно цього. Зіла груженого соєю. За страх. І цей. На дорозі його тянув. То як тянув, то чотири колеса так і зарилося серед дороги. Того горбка я не знаю, хоч бери, хоч бери заходом, позаходь туди, поз'їжджай, зробити. Бо там, виходить, я дископлуга піднімаю, він тако, там, тако поцарапав, поцарапав. І все. Воно теж. Получається, на катку воно на, наклало наверх. Треба вздат, дати взад, щоб воно впало. А то, виходить, вже в раму болота намотує, намотує на болота, і воно вже, ну, дає нагрузку на ці, на катка і на почіпники, душить болото. От отут була оранка. І воно таке більш, в оранці більш болотяне таке. Ну, пшеничка наша, бачите, яка зелененька, гарна. Фу-фу-фу. Все, друзі, добив. Але то я тако собі їду в тракторі і думаю. Ого. І думаю, як то ця посівна дає прикурки. Добрий день. Як ця посівна дає прикурки? Ай-яй-яй-яй-яй.
От і ще ото наліплює, бачите, воно аж блистить, з нього воду почало видушувати. І то намотує, і мусиш, і мусиш вставати, здавати взад, бо, ну, бо воно таку куперу наложить, намотає. Просто капець. Та й короче. Добив якось, якось добив. Ну, це оране. По ораному проїхав вон до той кусок. По ораному файно виходить, ні? Чітко. Розсипає. А ще дай би борони просунули бися, була б картина. Але тут була пшениця. Так буде соя. То й так. Бачите, так все в павутині. Позачеплювалося, сонце світить. Та й так, то коротше, на цьому будемо закінчувати. Я буду шліфувати лома. А вам всім миру і добра. Зустрінемося в нових відео.